Вітання усім телеглядачам. Мене звати Сергій Нікішин і це телепроєкт «Власний погляд». Не люблю я цієї термінології, але все ж таки «Чорна п'ятниця». Ну, враховуючи дії рашистів останні роки, у нас кожен день Чорна п'ятниця, але сьогодні ми запитаємо у бродівчан, чи діють знижки у магазинах в цей день. Пішли, дізнаємось. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи діють сьогодні знижки в магазинах, на вашу думку, коли є Чорна п'ятниця, є знижки?
Я не користуюсь знижками.
Я не дуже бачу. Не бачу, не бачу.
Нема, нема змін.
Ну, моя думка, належить які магазини, які піднімають, а які так тримають. Це більше можуть знизити чуть-чуть. Але на наші пенсії то не діє. Все більше витрача йде.
Я думаю, що діють, тому що Чорна п'ятниця для того і призначена.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи діють знижки в Чорну п'ятницю, чи все-таки це обман, переписування цін, на вашу думку?
Я не цікавлюся такими питаннями.
Однозначно переписування цінників, це вже перевірено, напевно, не тільки що роком. Це роками, це така система, технологія, яка працює за півроку, за три місяці, за квартал, за місяць і в кінці на виході. Це моя думка особиста.
В загальному є по-різному, по-різному, але я скажу, будемо казати, що ну, з багаторічного аналізу скажу, що як де, в яких закладах, в яких компаніях є дійсно знижка, а є, будемо казати, переписування цін. Тобто як хто скористається, будемо казати, але в цілому це ажіотаж, ажіотаж. Тобто, будемо казати, ну, реклама побудована на тому, на баченні людей, на баченні тому. То. От. Ціни можуть, будемо казати, до того моменту десь підвищуватися. Може бути спеціально, може бути, будемо казати, є ріст. В цей момент є зменшення, і це, будемо казати, породжує ажіотаж, і, будемо казати, дехтому, декому кажеться, що виграв, хто виграв. Можливо, можливо, стається так по деяких випадках. Ну, для спеціалістів, ті, хто контролює і розбираються в ціновій політиці, тобто стосовно товарів, товарів, то, будемо казати, це не проблема. Проблема стає для тих, хто, будемо казати, це, будемо казати, поверхнево все, будемо казати, тобто для людей легковірів це, будемо казати, кажеться, що це є, будемо казати, солідна знижка. Та. Для легковірів. Та.
Я думаю, ні.
Не діють.
Ні.
Думаєте, переписування, так? А, а ви як вважаєте?
Так само.
Ви вважаєте, що Чорна п'ятниця це лише для того, щоб заманити клієнтів, так?
Ну так.
Щоб популярність збільшити, щоб купляли більше.
Скажіть, будь ласка, чи діють знижки в Чорну п'ятницю, на вашу думку?
Дуже діють.
Я не знаю, не знаю.
Ми не знаємо, ми не знаємо.
Я не знаю, чи переписування, чи ні. Думаю, може, є якісь трошки знижки, але не дуже.
Не знаю, напевно, так.
Так діють знижки. Чорна п'ятниця, <laughs> всюди діють.
Чи діють знижки в Чорну п'ятницю сьогодні в магазинах, коли знижують ціни? Чи все-таки переписують ціни, на вашу думку? Як ви вважаєте?
Мабуть, переписують.
На мою думку, що це переписування цін. Вони до того піднімуть ціни, потім себе покривають. Це моя особиста думка.
Я не дуже ходжу по магазинах, бо в мене пенсія, так що мені не важно. Коли треба щось, тоді куплю.
Напевно, так.
На вашу думку?
Так.
На вашу?
Так. Сто процентів.
Скажіть, будь ласка, чи діють знижки сьогодні, на вашу думку, так чи ні?
Ні.
А як вважаєте, Чорна п'ятниця – це зниження цін, чи все-таки переписування цінників? Чи працює Чорна п'ятниця, на вашу думку?
Ну, думаю, що працює.
А ви як вважаєте?
Теж думаю, що працює.
Я думаю, що це завищення цін, тому що, дивлячись на магазини деякі, то вони дуже ціни міняються.
Ой, я ще в магазини не заходила, не знаю, зараз вияснимо.
А так кожного року зазвичай, ну, наприклад, минулого року, чи це було переписування цін, чи все-таки зниження?
Ну, трошки були зниження в деяких магазинах, але я так дуже до того не <laughs> ставлюся, дуже прискіпливо.
Тепер питання до вас, шановні телеглядачі. Як вважаєте ви, чи дійсно працює Чорна п'ятниця? Напишіть нам у коментарях.